Дев'ятниця до святого Спиридона Тримифунтського. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче святителю Спиридоне, заступайся за мене грішного, щоб я з Твоєю допомогою міг мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої пристрасті і пожадання. Закрий двері мого серця і перед прагненням земної слави і дочасного майна не дай доступу ненависті і заздрощам. Віджени від мене гріховні думки і бажання та дай силу подолати їх. Амінь. Другий день. Блаженні засмучені, бо вони успадкують землю. Матея п'ять чотири. За лагідність і щирість серця Бог обіцяє Аврааму, а потім вибраному народові землю, яка тече молоком та медом. Христос обіцяє нам також цю чуттєву нагороду, хоча землею володіли погани, а спільнота вірних складалася лише з небагатьох послідовників Христа. Святий Іван Золотоустий впевнює, що ця маленька спільнота дуже швидко перемогла поганський світ і наслідувала від нього землю. Обітниця наслідування землі означає Боже благовоління, терпеливе зношення скорботи, тихе і незлобне поводження зі всіма, відсутність гнівливості – ось ті якості, за які лагідні отримують не тільки Боже благословення в земному житті, але і в землі вічного раю. Святий Спиридон Тримифунтський лагідність серця проявив до бідних людей і убогих. Його лагідність не тільки допомагала іншим у скруті, але і навертала грішників. У святого Спиридона був маленький садочок, в якому він молився. Недалеко від цього садка була нора змії. Щодня змія приповзала в садок і поїдала гризунів. Святий Спиридон бачив її, але це його зовсім не тривожило. Вони ж були сусідами. Одного разу до нього прийшов бідняк і попросив про позику грошей, бо єврей-лихвар, у якого він позичив гроші під відсотки, негайно вимагав повернення боргу. Час збору врожаю ще не прийшов, винограду у бідняка не було, щоби покрити видатки, і для бідаря настала скрута, бо єврей-лихвар погрожував кинути його у в'язницю.
Добрий пастир святий Спиридон заспокоїв бідняка, пообіцявши дати йому лише одну дорогоцінну річ, адже ні золота, ні срібла він не мав. Попросивши бідняка вийти із садочка, цей чудний муж, святий Спиридон, підійшов до змії, яка грілася на сонячному промінні, і став молитися. Господи, який перетворив перед лицем фараона палицю Мойсея у змія і навпаки, вислухай мою молитву не заради мене, але заради скрути цього бідняка, і вчини з цієї змії золото, щоби цей убогий слуга твій міг вийти зі своєї скрути. Після його молитви змія перетворилася у золото. І Спиридон дав її біднякові в мішечок, щоби він, давши євреєві лихвареві цей завдаток, випросив собі відстрочки повернення боргу. Коли ж ти продаси свій врожай, то принеси мені цю дорогоцінну річ назад, наказував Спиридонові бідняк. Останній пообіцяв виконати все згідно слів святого. Ненажера багатства, єврей-лихвар, побачивши таку дорогоцінну річ, яка своєю витонченою, філігранною роботою і вагою свідчила про надзвичайну вартість, відпустив бідняка з миром. За молитвами святого Спиридона врожай виявився надзвичайно багатим. Бідняк зібрав кошти, щоби віддати борг разом з відсотками. Принісши гроші до лихваря, від несподіванки завмер, бо той, охоплений бажанням наживи, не мав наміру втратити велику дорогоцінну золоту прикрасу. Лихвар сказав, що взагалі не давав йому жодних грошей у борг і ніякого завдатку від нього не брав. Зі сльозами на очах, прибитий горем бідар, прийшов на скаргу до святого Спиридона. Спиридон заспокоїв бідняка, пообіцявши, що лихвар сам скоро його знайде і віддасть позичену річ. Так і сталося. Коли лихвар підійшов до своєї скриньки зі скарбами, то почув, як змія із шипінням зарухалася. Відсахнувшись, лихвар наказав слузі піти за бідняком. Прибувши до лихваря, селянин-бідняк віддав увесь борг, а лихвар дав йому ключик від скриньки зі скарбами, щоби останній власноруч забрав своє золото. Нічого не підозрюючи, бідняк відкрив скриньку і забрав золоту прикрасу. Побачивши змію, яка знову стала золотом, лихвар вимагав признатися, де бідняк узяв цю золоту прикрасу.
Почувши дивну історію, єврей лихвар пішов разом з селянином до святого Спиридона. Бідняк, віддавши Спиридонові золотий злиток, дякував за допомогу в часі скрути, а Спиридон наказав прибулим гостям увійти в сад і там попросив покласти змію на землю. «Іди в свою нору», – сказав Спиридон до змії, і та, оживши, поповзла в свою нору. Лихвар, побачивши чудо своїми очима, вигукнув: «Віднині я християнин». Прославляючи і благословляючи Бога, він просив святого Спиридона охрестити його і всю його сім'ю. Молитва до святого Спиридона. О преблаженний святителю Спиридоне, ублагай доброту чоловіколюбця Бога, нехай не засудить нас по наших беззаконнях, але нехай вчинить з нами за милістю своєю. Випроси нам, рабам Божим, імена. У Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне. Визволи нас від усяких бід душевних і тілесних, від усякої журби та диявольських підступів. Молися за нас біля престолу Вседержителя і благай Господа, нехай подасть багатьох гріхів наших прощення, тихе і мирне життя, та нехай дарує нам бездоганну і мирну кончину нашого життя. Нехай сподобить нас вічного блаженства в майбутньому віці, та нехай безнастанно засилаємо славу і благодарення Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Посилання на вервицю святого Спиридона буде в описі і в коментарях. Слава Ісусу Христу!